Малята, сьогодні я хочу розповісти вам про одного дуже важливого помічника на дорозі. Він стоїть на кожному перехресті, де зустрічаються машини та ходять люди. Його ніхто не штовхає, не сварить, але всі його слухаються беззаперечно. Здогадайтесь, хто це? Правильно, це світлофор. У світлофора є три чарівні вічка, які світяться різними кольорами – червоним, жовтим та зеленим. Кожен колір – це як важлива команда для водіїв машин та для нас, пішоходів, тих, хто ходить пішки. Уявіть собі, що червоне вічко світлофора – це як суворий вартовий, який каже: «Стій, далі йти не можна, зупинись і почекай». І всі слухняно зупиняються. І великі автобуси, і маленькі легкові машини, і навіть велосипеди. Пішоходи теж повинні зупинитися на тротуарі та чекати. Аж ось червоне вічко моргає і запалюється жовте. Жовтий колір – це як уважний помічник, який попереджає: «Увага! Приготуйся, скоро щось зміниться». Це означає, що водії та пішоходи повинні бути уважними і не починати рух, якщо ще горить жовтий. І нарешті запалюється зелене світло. Пішоходи можуть переходити дорогу по спеціальній доріжці, яка називається пішохідний перехід або зебра. Але навіть на зелене світло потрібно бути дуже уважним. Спочатку подивитися ліворуч, потім праворуч і переконатися, що всі машини зупинилися і пропускають вас. Пам'ятайте, діти, світлофор – наш вірний друг і помічник на дорозі. А тепер, дітки, за допомогою мнемотаблиці пропоную вам вивчити вірш «Світлофор». Послухайте його. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Тепер, дітки, дивіться на картинку і повторюйте за мною. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Я червоний, зупинись. І навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись. Підготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелене вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. А тепер будемо дивитися на картинки і розповідати вірш. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Впевнена, дітки, що у вас вийшло вивчити віршик. Якщо ні, не засмучуйтесь, поверніться на початок і повторіть ще раз. Слухайте сигналів світлофору, діти, і тоді ваша дорога буде завжди безпечною.